Київстар, Vodafone чи lifecell? Сьогодні ми дізнаємося, у кого з них найкращий мобільний застосунок.
Українські застосунки.
Почнемо з Київстару. У них легкий та мінімалістичний дизайн. Але щоб побачити, скільки в мене залишилося гігабайт інтернету, мені треба два рази проскролити вниз. Це дуже далеко. До речі, ви помітили, що в нас тут є помилка? В нас в деяких карточках не вистачає іконок, хоча місця під ці іконки в нас є. Тут треба зробити нормальну індикацію. Замість ось цього кола краще показувати горизонтальну шкалу, щоб було чітко зрозуміло, скільки в мене залишилося хвилин. А безлім звідси взагалі треба прибрати. Який сенс у залишках, якщо в нас тут є показники, які не зменшуються? Як я вже казав, у Київстара легкий та мінімалістичний дизайн. Проте в нас взагалі не відчувається якась ієрархія. У нас тупо велика кількість інформації розміщена незрозуміло як. Хоча найголовніше це в нас стан рахунку та залишки на тарифах. Ця інформація має розміщуватися тут в першу чергу, а не десь бути загубленою серед купи контенту. Хо, тут можна залишити відгук. Так, вам подобається наш додаток? Не дуже. Ну розкажете, що не так? Я вже розказав! Відмічайте в коментарях до цього відео Київстар, щоб вони побачили, що не так із їх застосунком. Переходимо до Водафону. Почнемо з того, що екран завантаження Vodafone – це взагалі вирви око. Чого не можна було зробити білий екран з червоним логотипом? Тут у нас вся важлива інформація одразу зверху показується. В нас показується баланс та залишки по тарифу як в Україні, так і в роумінгу. До речі, класне рішення показати анімацію оновлення, використовуючи для цього логотип. Інформацію щодо наступної оплати тарифу, а саме ось цю, можна було показати у стилі самого застосунку. Але натомість ми маємо просто текст посередині екрану. Таке враження, ніби його додавали взагалі в останній момент. До речі, я помітив, що Vodafone показує залишки по тарифу якраз таки у форматі горизонтальної шкали. Це просто та зрозуміло для користувачів. І більш того, це не займає багато візуального простору. Проте тут є проблема із навігацією. Навіщо нам потрібен нижній бар, якщо він не працює так, як він має працювати? Я натискаю на мій тариф, і мене викидає на окреме модальне вікно, з якого я можу перейти на мої послуги, хоча на мої послуги я так само можу перейти з нижнього навігаційного бару. Ще одна проблема із навігацією. Я натискаю «Порівняти тарифи», мене кидає на мої тарифи модальне вікно, і тут у нас зверху дві іконки. Це стрілочка назад і хрестик. Я натискаю на стрілочку, мене кидає назад. Я натискаю на хрестик, мене знову ж таки кидає назад. Навіщо дублювати одні й ті самі функції в різних місцях? Переходимо до lifecell. І тут я хочу зупинитися на екрані логіну, бо це якийсь треш. Навіщо мені показувати всю цю інформацію? Я просто хочу увійти в застосунок за номером телефону. Більш того, коли я натискаю «Увійти», мене перекидає взагалі на якийсь сайт, де мене просять ввести номер телефону, потім мені треба ввести пароль, який я маю ще пам'ятати. Блін, це ж не мобільний банкінг, це застосунок по мобільному оператору. Чому не можна зробити вхід за допомогою ес ем ес та пін-коду? Ви ж мобільний оператор, це одна з ваших послуг – відправляти смски, а не зберігати мої паролі. Коли ми подолали перешкоди із паролями, треш на цьому не закінчується, бо нас зустрічає банер на пів екрану. Це що, найголовніша інформація? Навіщо перетворювати застосунок в дошку оголошень? Банер ми чудово бачимо, а щоб побачити залишки на балансу чи тарифі, нам треба класнути от сюди, і нас із такою каструбатою анімацією буде кидати по різних частинах екрану. Проте, якщо ми натиснемо тут на баланс, ми все одно не побачимо всю інформацію. Для цього нам треба знайти ось цю малесеньку кнопочку «Див усі», натискаємо на неї, і тільки потім нас кидає на окремий екран, де в нас розділено незрозуміло для чого на різні частини хвилини, інтернет та смски. Зате дуже важливо на головному екрані в балансі показати в нас сімагочі. Він в нас голодний і треба поповнити рахунок, щоб він не здох від голоду. Нахуя це показувати? Фух, якщо ви теж відчуваєте стрес від використання застосунку lifecell, можете просто поклацати на логотип lifecell згори. Він крутиться то в одну, то в іншу сторону. Можливо, це вас заспокоїть. Як ви гадаєте, який застосунок найкращий? Київстар, Vodafone чи lifecell? Напишіть в коментарях та поділіться, що вам подобається чи дратує в застосунку вашого оператора.